Наступна зупинка.
Київ.
Київ за три дні? Пф, було багато охочих. Московити спати не можуть без нашої столиці. І нам не дають. Я Каштанчик, корінний киянин, який ніколи не перед ким не схиляв колін, як і мої предки. За легендою, троє братів – Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь заснували місто на Дніпрі, яке на честь старшого брата назвали Києвом. Саме тут і почалася історія міст руських. Дніпро забезпечував киян водою та рибою, а ще був важливим водним шляхом. Хто тут тільки не двіжував? Ольга – мудра княгиня і захисниця, Володимир охрестив Русь, Ярослав розбудував і зробив могутньою державою середньовіччя. Дивись ігри київських престолів тут. Зведені у той час собори і церкви перебували під захистом золотих воріт, а фундаментом міста завжди були його видатні мешканці. Нестор Літописець видав перший бестселер на Русі. Авантюрист Городецький подарував Києву свої найвідоміші архітектурні шедеври. Ігор Сікорський увійшов у історію авіації як автор перших багатомоторних літаків і гелікоптерів. Родина Патонів зробила вагомий внесок у світовий науково-технічний прогрес від мостів та медицини до космічних технологій. Валерій Лобановський посів місце у п'ятірці найкращих тренерів в історії футболу, а очолюване ним київське «Динамо» стало однією з найкращих команд континенту. Конструкторське бюро Олега Антонова створило легендарну мрію, що залетіла навіть у книгу рекордів Гіннеса. Але ще одна мрія про мирний атом в кожну хату стала фатальною. Найбільша техногенна катастрофа в історії людства, яку Кремль так старанно та безглуздо хотів приховати. Дивись серію про Чорнобиль тут. Трагедія стала ключовою у процесі неминучого розпаду колиски комунізму. Навіть сорок перший президент С Ш А вмовляв нас не виходити зі складу С Р С Р. Наговорив він тоді аж на цілу котлету по-київськи. А краще б поласував нашим київським тортиком. Вже через місяць у Києві ухвалили акт проголошення незалежності України. А головну площу столиці перейменували на Майдан Незалежності, що став історичним перехрестям боротьби за свободу та гідність. Разом нас багато! Нас не подолати!
Остановитесь!
Проте навіть у буремні часи кияни вміють жити життя. Танцювати, волонтерити, відбудовувати, підтримувати одне одного та боротися. Бо не кожному пощастило жити в одному із найкрасивіших та найдавніших міст світу. Обожнюю зранечку пройтись Андріївським та заскочити на пейзажку. Пообідати в Ярославі смачним борщиком та пиріжками. Ммм, заслуговує на вподобайку. А ввечері можна і в кіно, в улюблений жовтень. Один квиточок, будь ласка, і великий попкорн з подвійним сиром. За свої понад тисячу п'ятсот років Київ пережив не одну навалу, але залишається вічно молодим та вільним. Князю флетвайт на кокосовому. Як тебе не любити, Києве мій. Дізнайся більше про незламну столицю України Київ у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.
Наступна зупинка.
Харків.
Бажаю здоров'я, панянки. Не підкажете, ринок Барабашова працює? Приїхав по шапчину трендову. Я козак Харко, легенда столиці Слобожанщини Харкова. Чекаю вподобайку. Вчені досі не визначилися, звідки походить ця славна назва. Дехто вважає, що від одноіменної річки Харків. Інші доводять, що назва утворилася від колишньої столиці половців Харукань. Моя улюблена третя версія, хоча її називають просто легендою. Козак Харко, переселенець з правобережжя України, приїздить на дике поле і засновує там оборонне поселення, що стримує набіги татар. У вісімнадцятому столітті долю провінційного Харкова змінює новостворений колегіум, в якому вчителює сам Григорій Сковорода. Після смерті філософа його друзі та учні збирають кошти, щоб розширити цей храм науки. Так народжується Харківський національний університет, який засновує вчений і учень Сковороди Василь Каразін. Сюди ломиться студентство, і Харків перетворюється на науковий та освітній центр України. Свого часу в науковій столиці мешкають та трудяться аж три нобелівські лауреати – економіст Саймон Кузнець, фізик Лев Ландау та біолог Ілля Мечников. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Харків звучить як бальзам для вух. Місто стає геть україномовним. І це під носом у Сталіна. Сюди навіть переїздить новаторський театр Леся Курбаса «Березіль». А центром літературного відродження стає оцей будинок у формі літери «С» – будинок «Слово». За прагнення незалежності від Москви більшість письменників зі слова згодом репресують чи вб'ють.
тисяча дев'ятсот тридцять другий. Радянська пропаганда звітує про рекордну розбудову Харкова. Хмарочос Держпром, елітний ЦУМ. А тим часом у селах Харківщини іде тотальна конфіскація урожаю. Лютий голодомор. Знесиленим селянам забороняють виїзд із сіл. Але вони все одно прориваються до промислового Харкова. Тут була хоч якась їжа. Від штучного голоду Харківщина постраждає чи не найбільше. Після звільнення від нацистів набирає обертів промисловість. Завод імені Малишева, що славиться танками, приладобудівний, авіаційний, тракторний, турбоатом. Саме їх активно бомбитимуть уже інші загарбники, російські, щоб поставити нашу економіку на коліна. Сучасний Харків гарно описує ота фразочка про місто контрастів. У машинобудівному мегаполісі змогли вжитися культура і виробництво велосипедів Україна, турбоатом і гектари зелених парків. От і бісяться російські сявки. Не залишили жодного живого району. Давай щось нормальне ввімкни. Оцю нашу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Правдиву пісеньку про президента-терориста вперше виконали саме вболівальники харківського «Металіста». Гляньте, ці болота врятували від процвітання навіть Барабашова. Знов без шапки лишився. У перші дні війни росіяни знищили дев'яносто відсотків протиповітряної оборони області. Але місто вистояло. Ми – залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків. Дізнайся більше про незламний Харків у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.
Наступна зупинка.
Миколаїв.
Егегей, всі, хто гарно поводився! Капітан Миколай запрошує у круїз до міста корабелів. Тільки спершу вподобайка. Мало хто знає, що я не лише цукерки під подушку ховаю. Здавна святий Миколай був помічником у біді та покровителем моряків. І на честь цього трудоголіка назвали прекрасне місто на річках Інгул та Південний Буг – Миколаїв. Російська пропаганда любить розказувати маячки про добру імператрицю, що начебто заснували Миколаїв у дикому полі. Але життя на цих землях кипіло ще до того, як на болотах звели Москву. Це залишки древнього кіммерійського міста. Кімерійці – кочівники, що жили тут ще в часи легендарної Трої та єгипетських фараонів. Згодом на цих землях господарювали скіфи, греки і предки українців – анти. А у кінці чотирнадцятого століття – литвини, від яких лишилася назва місцевості – Вітовка. Далі тут верховодили козаки-запорожці. Цікаво, що слово «шаровари», які вони так любили, прийшло від скіфів і означає просто штани.
І аж у часи воєн із османами, коли в Російській імперії постала потреба у флоті, тут звели першу корабельню, тобто корабельний завод. А за рік з'явилося і саме місто Миколаїв. У наступні сто років усе життя Миколаєва крутитиметься навколо суднобудування, а саме місто стане штабом Чорноморського флоту.
Dzień dobry! Здоровечка! Калімера! Guten Tag!
Яких тільки мов тут не звучало. З відкриттям порту у місті корабелів вирує торгівля, а іноземці їдуть сюди шукати щастя долі. А ось і дитинчата миколаївських заводів – вітрильники, пароплави, крейсери, підводні човни, ракетні катери, риболовецькі судна, танкери, авіаносці. Пливи, моя рибко. Вау! Та це ж якірний камінь античних греків! Цей та ще вісім тисяч корабельних експонатів можна побачити у єдиному в Україні музеї суднобудування і флоту. А це місцева астрономічна обсерваторія, одна з найдавніших в Східній Європі. У давнину тут складали карти для мореплавців, а в наші дні досліджують ближній космос. Хлопці, коли там ретроградний Меркурій? Збереглися в Миколаєві і будівлі в стилі італійського ренесансу. Ось тут, на Південному Бузі, стоїть найстаріший яхт-клуб в Україні. Вася каже, що тут топовий зоопарк, і запрошує всіх у гості. А почалося все із акваріуму міського голови Леонтовича в далекому тисяча дев'ятсот першому році. Місцеві люблять засісти під вербами із вудкою. Воно й не дивно, адже місто буквально лежить в обіймах Південного Бугу, Інгулу та Дніпровсько-Бузького лиману. Прогулюючись містом, можна побачити старовинні гармати, маяки сиверсів, скульптури левів, шпиль адміралтейства, а також помилуватися розвідними мостами і вітрильними регатами. Миколаїв волів би отримати відзнаку за корабельні заслуги, та доля розпорядилася інакше. Перші дні повномасштабної війни, Д Р Г, висадки десанту і тяжкі бої за аеропорт. Але корабели залишились на плаву і навіки стали героями України. За іронією долі, саме тут, на Миколаївському заводі, дали життя крейсеру «Москва». Ай-яй-яй, як низько впав російський флот. А ми, миколаївці, попливемо далі, у світле майбутнє, без русні. Дізнайся більше про героїчний Миколаїв у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.
Наступна зупинка.
Чернігів.
Приборкати дракона можуть лише найхоробріші, і вони живуть тут. Я Семаргл, скульптурний символ і захисник цього древнього міста. Років дев'ятсот тому мене викарбували на колоні Борисоглібського собору, і вже ніхто не пам'ятає, звідки взявся цей химерний дракон з пташиними крилами та зміїним хвостом. Чекаю вподобайку, але сам Чернігів з'явився набагато раніше, у кінці сьомого століття, коли на пагорбах розкинулося городище сіверян.
За сто метрів поверніть ліворуч.
Та тут повний блекаут, не проїхати, такі чорні дрімучі ліси огортали ці землі. Звідси, ймовірно, і назва поселення Чернігів, тобто Чорний. А цей старезний курган може розказати ще одну версію назви. Кажуть, тут похований засновник Чернігова, що дав городищу своє ім'я – князь Чорний. Чернігів стає частиною Київської Русі. Місто багатіло на очах. У лісах водилася купа цінних хутрових звірів, а неподалік простягався торговий шлях із варяг у греки. А зараз тест. Якщо вам стане зле, то ви московит. В одинадцятому столітті тут утворюється могутнє Чернігівське князівство, яким керує Мстислав Володимирович. І до ісконно черніговських земель також належать Курськ і Брянськ. Упс. Мстислав прагне краси і розбудовує місто. До наших днів зберігся його величний Спаський собор, що був усипальницею чернігівських князів. Шухер! Монгольська саранча! Розгорілася люта битва, але князям не вдалося відбити навалу монголів на Русь. І Чернігів, як і Київ, занепав на довгі роки. Наче землетрус гримить козацьке повстання у Речі Посполитій. Після перемоги Богдан Хмельницький засновує нову державу – Гетьманщину, до складу якої входить і Чернігів. І понеслося культурне піднесення. Щедрий гетьман Мазепа допомагає просвітникам Лазарю Барановичу та Іоанну Максимовичу заснувати Чернігівський колегіум. Народ! Усі на хату! Літературні посиденьки в Коцюбинського! Будуть Тичина, Самійленко, Вороний. Ви знаєте, як липа шелестить. А це душа Чернігова, дерев'яне мереживо, яким прикрашали будинки. Таких архітектурних викрутасів більше не побачити в жодному місті України. А це голос Чернігова, фабрика музичних інструментів, що була найбільшою в Європі. Чуєте? Лине бандура. Після Другої світової тут виготовляли піаніно «Україна». Чернігів – то музей просто неба. У нас збереглися аж шість пам'яток з часів Київської Русі.
А ще старий дракон радить сходити на Болдину гору і Дитинець, стародавнє укріплення Чернігова, де бавились онуки самого Володимира Великого. Може, зустрінете і привида з Антонієвих печер? У дві тисячі двадцять другому, коли вже всі забули про війни і облоги, Чернігів стає північними воротами для вторгнення московитів в Україну. Армія убивць і мародерів не змогла прорватися через ті ворота і взяла місто в облогу, як колись татари. Варвари! Тільки не музей українських старожитностей! Це ж шедевр неоготики! Під нещадними обстрілами, в холоді і голоді чернігівці прожили понад місяць, але не здалися. Місто-герой, яким би пишалися руські князі та козацькі гетьмани. Дізнайся більше про стародавній Чернігів у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.
Наступна зупинка.
Запоріжжя.
Від творців книги мандрівки! ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, Дирчик, Горбатий, Запорожець Блискавка. Він повертається. Нащо стільки пафосу? Просто хочу розповісти про свою малу батьківщину. Поїхали! Ось тут, на берегах Дніпра, і зародилося Запоріжжя. У часи Київської Русі на острові Хортиця, що лежить посеред річки, існувало чимало переправ. Тут зупинялись руські дружини перед походом на кочівників. А у шістнадцятому столітті за порогами Дніпра, розумієте, чому Запоріжжя, Дмитро Байда-Вишневецький закладає першу Запорізьку Січ.
Шановне чубате панство, нам потрібна фортеця, щоб стримувати набіги татар і турків.
Згодом Російська імперія просить козаків допомогти у війні з османами, а після перемоги цариця Єкатеріна щедро віддячує Запорізькій Січі. Ось і все, що залишилось від острова Свободи, клаптика волелюбної землі, що так загрожував імперському кріпацтву. А на самих козаків царська пропаганда принагідно вішає ярлики п'яниць і розбійників. Чух, чух, ой, чого ж так тяжко? Із появою залізниці Запоріжжя потроху перетворюється на промислового гіганта.
Нам потрібно більше енергії.
Стартує будівництво Дніпровської ГЕС. Гідроелектростанція перетворює енергію води на світло в наших лампочках і на ті часи стає найбільшою в Європі. Та побудовану неймовірними людськими зусиллями ГЕС підриває Кремль, щоб не дати німецьким військам перейти на лівий берег міста.
Безглузда техногенна катастрофа не зупинила німців, зате принесла смерть тисячам запоріжців, яких, за традицією режиму, ніхто не попередив. Як легко дихається у вільній Україні. Люблю гасати по Соборному. Ммм, мої коліжаночки, Віда, Славута, Таврія. Ми всі народилися на Запорізькому автомобілебудівному заводі, що спростив життя тисячам українських сімей. Хм, щось я зголоднів. Поїхали на Шаурма-стріт. Так-так, у Запоріжжі є ціла вулиця з різною шаурмою. Її готують студенти-іноземці з медичного університету. Е, по-ліванськи, будь ласка. Ммм, заслуговує вподобайку. Запоріжжя для нашої економіки як бензин для автівки. Без нього далеко не заїдеш. У промисловому мегаполісі народжуються і будівельні крани, і трансформатори, дай їм Боже здоров'я, і навіть двигуни до нашої крилатої мрії. А ще кажуть, що у венах запоріжців тече сталь. У перші дні повномасштабного вторгнення московити захопили майже шістдесят відсотків області, але сталеві мешканці чинять опір. У заручниках в окупантів опинилася і Запорізька атомна електростанція.
Ядерна загроза.
Щодня сивію від цих тривог. Ну що, козаки-запоріжці, боротьба триває, бо козак знімає шапку лише перед Богом і перед собою. Козацькому роду
Нема переводу!
А вас, шановні, чекаю в гості на козацьку юшку. Пороги, гребля, Хортиця. Там на острові і фортеці, і коні. Така реставрація, що сам Байда Вишневецький ахнув би. Ще більше цікавинок про Запоріжжя читай у новій книзі. Підписуйся на канал та збирай серію книжок про міста України.
Наступна зупинка.
Суми.
Ова! Файні сумки, та ще й з золотом. Лайк.
І козак Герасим Кондратьєв обирає наймудріше рішення. Так, за однією з легенд з'являється Сумина Слобода, що переросте у сучасні Суми. Місцина для майбутнього міста фортеці була ідеальною. З трьох боків її захищали річки – Псел, Сумка і Сума. Від останньої назви, вірогідно, і походить назва міста. Сюди, шукаючи кращого життя, їдуть переселенці з правобережжя України. Це було у так званий період руїни, що настав після смерті Богдана Хмельницького.
Місто-фортецю брали в облогу татари, але отримали м- дулю з медом від місцевих козаків-пасічників. Можливо, були задіяні загони бойових бджіл. За кошти полковника Герасима Кондратьєва та його сина Андрія зводять першу кам'яну споруду Сум – Воскресенський собор. Тільки уявіть, церква має півтораметрові оборонні мури і підземні ходи до річки Псел. Це справжнє українське бароко, що вистояло аж до наших днів. Ой, а я ж не назвалася. Я пані Цукринка, яку ви так любите додавати в чай. А це наш годувальник – буряк цукровий. У кінці дев'ятнадцятого століття Сумам жилося солодко. Завдяки купцеві Івану Харитоненку та його сину місто перетворюється на справжню цукрову імперію. Цукрозаводчик Харитоненко стає міським головою і будує на околицях Сум один із найбільших в Європі цукрових заводів – Павловський. Біле золото експортується до Європи, Китаю, Туреччини. За вторговані кошти родина Харитоненків завзято розбудовує місто. З'являються електрика, мости, бруківка, а також лікарні, кадетське училище і величний Троїцький собор. На початку ХХ століття, коли людство ще не чуло ні про джедаїв, ні про аватара, в Сумах вже працювало шість кінотеатрів. Водяне опалення, телеграфний зв'язок. Сум'яни живуть в одному з найрозвинутіших міст України. Тоді ж з'являється і символ міста – альтанка. За легендою, її побудували, щоб закрити потворну діру від свердловини. Начебто російські геологи намагалися знайти там нафту. Краще б шукали здоровий глузд. Пс, хочете таємницю? У нас є справжня піраміда. І вчені досі не знають, хто похований у цьому єгипетському склепі. Буремне двадцяте століття з його війнами і революціями пощадило архітектуру Сум. Прогулюючись вуличками, можна розгледіти купу старовинних деталей – флюгери для визначення напрямку вітру, арки, колони і ліпнини фантастичних істот. А двадцять четвертого лютого цю красу хотіли стерти з лиця землі. Що ж, влаштуємо московитам гідні запоїни. У перші дні повномасштабного вторгнення тероборона Сум здійснює справжній подвиг. Фактично, без військових підрозділів, місцеві партизани зупиняють елітні танкові дивізії, що проривалися вглиб країни. Київ за три дні скасовується. Тож приїздіть у гості на солодкі сумські обійми. А туристів на танках чекає непохитна козацька фортеця, що й досі в наших генах. Дізнайся більше про героїчні Суми у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.